Мільйони років тому величезний астероїд змінив хід історії Землі, знищивши динозаврів і майже все життя на планеті. Завдяки новітнім технологіям вчені створили нову хронологію тих подій і навіть визначили, звідки прибув цей гігантський астероїд. Чи можливий подібний сценарій в наш час і чи зможе людство його пережити? Цей захоплюючий і тривожний сюжет розкриє вам всі деталі про одну з найбільших катастроф, що коли-небудь траплялися на Землі. 65 мільйонів років тому величезний астероїд вдарився об Землю, спричинивши катастрофічні наслідки. Місце зіткнення – мілководдя в районі сучасної Мексиканської затоки. Наслідки удару були нищівними. З неба почали падати камені, спалахнули пожежі і величезні цунамі захлиснули узбережжя. Вчені дослідили цей день хаосу і зібрали нові дані, які розкривають повну картину подій. Уявіть собі, що ви перебуваєте на території Північної Америки вночі. Ви бачите яскраву зірку на небі, яка з кожною хвилиною стає все більшою. Це не зірка, а величезний астероїд, що летить зі швидкістю понад 72 тисячі кілометрів на годину. Через кілька годин він пройде через атмосферу і вріжеться в землю, спричинивши одну з найбільших катастроф в історії. Астероїд, що впав на Землю, пройшов через 60 кілометрів атмосфери всього за 3 секунди. Його швидкість і маса були настільки великі, що повітря навколо нього нагрілося до 1000 градусів, викликаючи миттєве випаровування води і породи. Динозаври, що опинилися поблизу, загинули вмить, а ті, що були далі, стали свідками жахливих наслідків цього зіткнення. Після удару астероїда на Землю почали падати уламки і розжарені скляні кулі, які підпалювали все на своєму шляху. Величезні цунамі досягли берегів вже через годину після зіткнення, знищуючи все на своєму шляху. Ці стихійні лиха призвели до масового вимирання живих істот на планеті. Від удару астероїда Земля буквально задзвеніла, а хвилі від цього удару прокотилися по всій планеті, викликаючи потужні землетруси. Ці землетруси спричинили додаткові руйнування і викид магми, що покрило величезні території лавою. Відчуття цих коливань відбувалися навіть на протилежній стороні планети через 30 хвилин після удару.
Після удару на планеті настала зима, що тривала декілька років. Пил і сажа від пожеж затрималися в атмосфері, блокуючи сонячне світло. Температура різко знизилася, що призвело до масової загибелі рослин і тварин. Тільки деякі види, здатні до адаптації, вижили в цих суворих умовах. Дослідники використовували сучасні технології, такі як високороздільна фотографія, мікроскопія та томографія, щоб відновити події цього дня. Вони вивчили осадові породи з кратера Чиксулуб, які зберегли свідчення про цей катастрофічний день. Ці дані допомагають краще зрозуміти, як саме відбувалися події і які були наслідки для всієї планети. Вчені вважають, що астероїд, схожий на Чиксулуб, може знову вдарити по Землі. Дослідження показують, що подібні події можуть траплятися кожні декілька сотень мільйонів років. НАСА вже спостерігає за можливими загрозами, але немає гарантій, що людство зможе відвернути таку катастрофу. Чи готові ми до такого випробування? Історія про зіткнення астероїда з Землею нагадує нам про те, наскільки тендітним є життя на нашій планеті. Хоча подібні катастрофи трапляються рідко, ми повинні бути готові до можливих загроз з космосу. Технології допомагають нам краще розуміти ці ризики, але залишається питання, чи зможемо ми уникнути долі динозаврів, коли прийде час. Дякуємо за ваші перегляди, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.